Вітаю всіх, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас буде з вами розмовне відео, я нічого показувати не буду, просто буду розмовляти. Тому, якщо хто не хоче дивитися, можете одразу вимикати відео, а кому цікаво, можете заварити собі чашечку кави чи чаю, чи взяти своє улюблене в'язання і пов'язати під мої теревені. Я сьогодні буду відповідати на запитання тегу, який запропонувала Галинка із каналу Чарівна Ниточка та Галинчині Фантазії. Цей тег створений у рамках спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск» з Санічкою Горєловою. Її канал називається «Анна Горєлова. Живу та в'яжу в Естонії». Отже, перше запитання тегу. В'язання шкарпеток – потреба чи задоволення? Ну, для мене, в першу чергу, я вважаю, що це для мене задоволення, але також в'язання в задоволення, воно якби закриває потребу в шкарпетках. Тобто я ось уже цілий рік із січня місяця, десь із середини січня, так, сьогодні вже двадцять п'яте грудня, ну, можна сказати, що цілий рік я в'яжу шкарпетки, і тому всіх рідних, близьких, всіх своїх домашніх я вже забезпечила принаймні по три пари шкарпеток. І тоненьких, і товстеньких, усіляких. Отже, це в першу чергу задоволення, але це задоволення закриває потребу у шкарпетках. Ось так. Друге запитання. Основні способи, які використовуєте для в'язання шкарпеток. Як змінились вони з досвідом? Ну, е, основні способи, як би сказати, я е, бабушкиним способом завжди в'язала. Е, це була резиночка один на один, халявка лицьовими, тоді бабушкина квадратна п'яточка. І мисочок закривався в мене на чотирьох спицях, на початку або в кінці кожної спиці по дві через ряд. Ось так я в'язала шкарпетки. Це раніше. Але зараз я почала дивитися на початку року інших в'язалочок, як вони в'яжуть, і прийшла до того, що я в'яжу п'яточку підкову. Це коли вона схожа на квадратну п'яточку, але там в квадратній п'яточці ми пров'язуємо в кінці дві разом і повертаємо наше в'язання, а в п'яточці підкові ми пров'язуємо Дві разом, і ще одну лицьову, і аж тоді розвертаємо. І п'яточка виходить така, ну, вона краще сідає по нозі, мені вона більш подобається. І я її завжди в'яжу укріпленим малюночком зі знятими петельками. І мисочок я пробувала мисочок зірочку в'язати, він гарно дуже виходить на товстій шкарпетковій пряжі, там де двісті метрів у сто грамах. І е, також стрічковий мисочок я і е, в'яжу і закриття голочкою. Отже, можна сказати, що з часом зараз в основному я в'яжу... А, і також у мене змінилася резиночка. Раніше я в'язала один на один, зараз мені подобається два на два. Отже, зараз мої шкарпеточки змінилась різиночка з один на один на два на два і змінилась п'яточка із бабусиної на підкову. Я ще пробувала в'язати п'яточку бумеранг. Ну, в'язати можна, але вона не на кожну ніжку сідає. Якщо ніжка повненька, то п'яточка бумеранг не дуже підходить. І в'язала я цю п'яточку бумеранг із петлями підйому. Але все одно, в основному я зараз в'яжу п'яточку підкову. І якщо з тоненької пряжі, то це стрічковий мисочок. Так, третє запитання. Купуєте спеціальну шкарпеткову пряжу чи шкарпетковою стає та, яку маєте? Яка улюблена, яку хотіли б спробувати? Е, знаєте, раніше я, як би сказати, в'язала шкарпетки із тієї пряжі, яка є. От яка залишилася, яка валяється там довго, з тієї ми і в'яжемо шкарпетки, незважаючи то шерстяна, чи хебешна, чи яка, так в'язали. Зараз я, можна сказати, я дуже довгий час взагалі не в'язала, я займалася іншими видами рукоділля. Але якось у, да, на початку цього року я е, у колеги побачила, що вона в'яже шкарпетки з дуже-дуже красивої ниточки, яка сама лягає у жакардові візеруночки. Мені дуже сподобалось і захотілося самі зв'язати такі шкарпеточки. І е, виявилося, що це ниточка Alize Comfort Socks.
І також виявилося, що це спеціальна шкарпеткова ниточка. Знаєте, до цього часу я, ну там колись давно я в'язала шкарпетки, але потім я їх не в'язала. Я та куплю та махрові шкарпетки собі на зиму та й все. А, але, ну як би сказати, я жила і не знала про те, що є спеціальна шкарпеткова пряжа. І тоді я побачила у своїй колеги, і я купила цю пряжу, зв'язала шкарпетки. Я купила два моточки Alize Comfort Socks, і з них у мене вийшло аж три пари шкарпеток. Там не дуже висока халявка була, і ці три пари шкарпеток у мене дві було сорок першого розміру і одна сорок п'ятого. Халявка там була всього лише, здається, сімнадцять петельок і резиночка двадцять, десь так. Це не дуже висока, бо якщо з високою халявкою, то, звісно, стільки шкарпеток не вийде із двох моточків. І е, потім я накупила собі ще Alize Comfort Socks, е, і також купила собі Alize Artisan. Все це була секційна ниточка. Artisan я купила тільки тому, що там м, секції лягають трішки по-іншому, це не жакард, а там такі полосочки. Після Alize Artisan я купила собі ще Himalaya Socks, тільки тому, що вони з'явилися в нашому місцевому магазинчику, і я схотіла їх спробувати. Також я по інтернету замовляла на Кобохо секційну ниточку. З неї я зв'язала шкарпеточки. І е, по, у Фейсбуці, там у групі я купила стокові ниточки. Це невідомі мені ниточки, з яких уже в'язали, залишки їх розпродають. Це в основному там регії, опали і всякі невідомі нам ниточки, не знаю, німецькі, італійські, які там вони, ну, я їх не можу ідентифікувати. І також я у гру, в одному магазинчику на Фейсбуці купила е, італійську мериносову шкарпеткову ниточку е, бобінну. Оце всі е, ниточки, з яких я зараз в'яжу свої шкарпетки. Е, яка улюблена? Е, на даний момент, мабуть, найбільше мені подобається в'язати із Alize Comfort Socks все-таки. Іншої я просто ще, може, кращої не пробувала. Які, яку хотіли б спробувати? Дуже хочеться спробувати мені в'язати регію і опал.
Поки що мені не довелося із них пов'язати. Так, четверте запитання. Стримані однотонні чи яскраві рябенькі, смугасті чи жакард, а якщо чоловічі? Я в'яжу шкарпетки і жіночі, і чоловічі, усілякі разні, і однотонні, і яскраві, і рябенькі, і, і смугасті. Лише я тільки жакардових ще не в'язала, таких, щоб взяти ну, два кольори. Я в'язала хелікс, хелікс мені сподобалось. Дуже хочеться мені ще зв'язати шкарпетки з жакардом. Це буде, я думаю, моя задача на наступний рік. І, до речі, чоловічі в мене не обов'язково це темні стримані кольори. Своїм синам я також в'язала і яскраві шкарпеточки. П'яте запитання. Смужки придумуєте самі, чи для цього досить пряжі секційного окрасу? Сама смужки не придумаю, в'яжу із готової секційної ниточки, тому що вважаю, що дизайнери вже придумали всі ці секції для нашого удобства, так сказати, щоб ми в'язали, щоб ниточка не розривалася, щоб не було тих кінчиків, які треба ховати. Взяв секційну ниточку і в'яжеш. Так, шосте запитання. Вив'язати залишки проблема чи ні? У мене є коробочка із залишками. В принципі, це не проблема. Іноді навіть, даже, знаєте, хочеться взяти і пов'язати із якихось залишків щось придумати. Але поки що я в'язала тільки двоє шкарпеточок хеліксом. У хелікс дуже гарно вив'язувати залишки. Можливо, як залишиться в мене більше таких залишків, більш коротеньких, я придумаю якісь такі скрапі ну, шкарпеточки, там, де дуже-дуже багато всяких різних залишків. Поки що в мене ще мало залишків коротеньких. Сьоме запитання. Запозичуєте кольорові рішення в інших в'язалочок чи в'яжете своїм улюбленим кольором? В інших в'язалочок я не запозичую кольорові рішення. І взагалі можна сказати, що всі мої кольорові рішення для шкарпеточок обмежуються тією пряжею, яка в нас продається. В основному це секційна пряжа, я купую. Звісно, я обираю ті, які мені більш подобаються, але в мене була і зелена, і жовта, і синя, і фіолетова. В принципі, в мене немає яко, ну, якогось такого прям улюбленого кольору, щоб я тільки з нього в'язала і все. Мені хочеться в'язати з різних різноманітних кольорів. Тому що якщо в'язати одним кольором, воно, мабуть, приїдається, хочеться, після темного хочеться в'язати щось яскраве. Восьме запитання. Практичність чи краса? Що на першому місці? Чи в'язали ажурні шкарпетки і шкарпетки з рюшами? В мене, мабуть, практичність і краса йдуть поряд. Я не можу щось винести на перше місце, тому що навіть ті практичні шкарпетки, які просто шкарпетки, вони для мене всі дуже красиві, бо вони зв'язані з секційної ниточки, і вони мені всі дуже подобаються. Ажурні шкарпетки я розпочала в'язати білі ажурні шкарпетки. Вони в мене на етапі халявки. Я трішки до них охолола, бо <clears throat> ну, там треба слідкувати за малюнком. А якщо в'язати звичайній лицьовою гладдю, там взяв, сів і в'яжеш. А за малюнком треба все-таки стежити. Треба вибрати собі ем, ну, час сісти і пов'язати. Але я їх все-таки дов'яжу. Шкарпетки з рюшами ще не в'язала, але дуже хочу зв'язати. Дев'яте запитання. Які шкарпетки в'язати не хочеться? Ну, я не знаю, які не хочеться. Мені всі хочеться. Я так в цьому році захопилася в'язанням шкарпеток, що мені хочеться в'язати усі. І жакардові, і однотонні, і з малюнками, і з тіньовим, і, і, е, і з рюшами, і, і ажурні. Мені всякі, і з косами, всякі хочеться в'язати. Нема такого, що я б сказала, що не хочеться. Двоє шкарпеток в мене трошки лежать недов'язані, мені не то, що їх не хочеться, там просто треба слідкувати за малюнком. Я їх обов'язково дов'яжу, отже, мені хочеться в'язати усілякі шкарпетки. Десяте запитання. Чи дивитесь ем ка по в'язанню шкарпеток? Це допомагає вдосконалити свої навички чи дає нові ідеї? ем ка по в'язанню шкарпеток я дивилася на початку року для того, щоб подивитися, як в'яжуть їх інші в'язалочки. Хоча шкарпетки я в'язати вмію, але все одно, наприклад, я дивилася, як в'язати п'яточку бумеранг, п'яточку бумеранг з підйомом, п'ятку підкову. Мені хочеться спробувати в'язати п'ятку стронг. Так, вдосконалити свої навички, це, звісно, допомагає. І нові ідеї, звісно, коли подивишся ем ка інших в'язалочок, звісно, що в голові з'являються нові ідеї для нових шкарпеточок.
Одинадцяте запитання. Розкажіть про найкращі шкарпетки, які зв'язали, і розкажіть про ті, які колись зв'яжете. Ну, я не знаю, які найкращі. Мені здається, що всі шкарпетки в мене якісь звичайні, але є одні шкарпетки найкращі, це ті, що я зв'язала тіньовим малюночком. Хто дивився мої попередні відео, вони такі кольору морської хвилі. Я їх задумувала, що це буде сорок п'ятий розмір, але в ітозі це вийшов тридцять дев'ятий розмір. Вони дуже-дуже гарні, вони в'язалися в мене дуже-дуже довго, але зв'язалися і вони мені подобаються. Але якщо покласти, наприклад, їх і якісь шкарпетки з жакардовим малюночком, я не знаю, як вибрати, найкращі вони чи не найкращі. І хеліксом я в'язала, мені подобається. Мені подобаються усі мої шкарпетки. Я їх всі дуже-дуже люблю, в'язала з любов'ю до кожної петельки, тому я не можу вибрати із них найкращі там чи найгірші. Розкажіть про ті, які колись зв'яжете. В наступному році я хочу зв'язати жакардові шкарпетки, шкарпетки з рюшами, шкарпетки з п'яточкою стронг. Ну, оце такі, такі найближчі плани. <clears throat> І додай своє запитання. Тут є ще два запитання. дванадцяте запитання від Анічки Горєлової. Де берете ідеї для нових шкарпеток? Ну, по-перше, це коли роздивляєшся нові моточки пряжі, які хочеш купити, ти дивишся, особливо на оці всякі жакардові візеруночки, дивишся, і в тебе з'являються ідеї, ти вже хочеш там скупити півмагазину і все це нав'язати. Ну і, звісно, на Пінтересті або на Ютубі у інших в'язалочок подивишся, іноді тобі сподобається і собі таки хочеться зв'язати, чому би ні. <clears throat> Тринадцяте запитання. Скільки пар встигаєте зв'язати за місяць? Це запитання від Галинки, автора цього тегу. За місяць я встигаю зв'язати чотири пари шкарпеток. Це із шкарпеткової ниточки тоненької, у якої чотириста або чотириста двадцять метрів у ста грамах. Можна сказати, одну пару шкарпеток я в'яжу за п'ять днів. Якщо в'язати із товстішої ниточки вултайму, то я в'яжу десь за три дні. Але це так, щоб <clears throat> сісти зранку, закінчити ввечері і відволікатися лише на приготування їжі, поїсти, поспати, ну, не знаю, в туалет сходити. Якщо ось так. Коли я була у відпустці влітку, я в'язала чотири пари за місяць. Швидше я не можу в'язати, я не знаю чому, хоча я дивлюся інших в'язалочок, вони так багато встигають за той тиждень нав'язати, я стільки не встигаю просто. Я не знаю, в кожного, звісно, свої темпи в'язання, хтось в'яже швидко, хтось повільно. Я, мабуть, така капуша, яка в'яже дуже-дуже повільно. Але все одно виходять гарні речі, мене цілком влаштовує моя швидкість в'язання, тому що ми ж в'яжемо не на швидкість і не змагаємося у швидкості в'язання, ми в'яжемо для свого задоволення. Коли в'яжемо, пальчики перебирають ниточки, перебирають спиці і масажуються. Ми відпочиваємо в той час, коли в'яжемо. В'язання – це не робота, а в'язання для мене – це відпочинок і моє хобі. Хобі, яке приносить користь для моїх і мої, для моїх близьких, мене, моїх всіх рідних. Отже, <clears throat> це всі запитання по тегу. Надіюся, вам було цікаво мене послухати, ви трішки пов'язали під мої теревені. Якщо в когось є якісь запитання, пишіть мені в коментарях, ставте лайки, вподобайки. Це мені, мене надихає, надихає на створення нових відео. Дякую всім, що подивилися, і всім до побачення!